Ну, ще, ще, ще. Хочу ще. І на цьому наша програма концертна завершена. Ми дякуємо всім за увагу. <laughs> Ні-ні. Я знаю, що всі бачили афішу, що всі в першу чергу звернули увагу А на назву, Б на таку людину, як там внизу, там в куточку фотографія є. Людина весела, людина талановита, людина, яка співала колись і співає колись, і буде співати колись про Сихів. Хто це є? Правильно, Зиновій Гучок. Правильно, мені в першому ряді сказали. Зиновій Гучок теж співає. Зустрічайте на цій сцені мого кумира, хорошого друга, VovaZIL'Vova!
Добрий вечір. Як настрій? Я знаю, що вже трохи триває, всі вже трохи змучились. Я вам хочу сказати по секрету, що ще трошки і всі йдуть додому. Буквально чотири пісні, нагородження і погнали. Можна?
Шаленію, Боже, волею розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю.
Ей!
Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Дивлюся і не можу надивитись, цілую і не встигаю насолодитись, молюся і боюсь забути важливе, але пам'ятаю, що ти є диво, сказати ти красива — це промовчати. Хочу тобою і пишатись і ховати тебе для себе від всіх. Так, я знаю, це гріх, хай твоїх ніг ще торкнуться сотні доріг. Просто хочу йти поруч з тобою і хочу бути твоєю стіною. Хочу змагатися з самим собою та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти. Ей!
Шаленію, Боже, волею розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю.
Ей!
Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Шаленію, коли пірнаю в тебе з головою. Я не водолаз, але ти знаєш про що я. Я твій золотошукач, я маю молота для своїх сорок вісім кілограмів золота. Ти прикарпатська косуля, І я сьогодні на тебе полюю, а завтра ти стаєш моєю картиною, а я художник твій, я тебе малюю, я Володимир Великий, ти чула про мене, принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай но зміцнимо князівства ці, аби нами пишалися наші праотці. Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні, і я тримаю їх в серцевому сховищі і шаленію через те, які вони лагідні.
Не промовлю я і слова, адже все ти знаєш, знаєш сам.
Знаю.
Просто роблю так, щоб добре, добре було нам.
Добре. Ей!
Шаленію, Боже, волею розум втрачаю. Від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію.
Ей!
Шаленію, шаленію я, шаленію, шаленію, Боже, волею розум втрачаю.
І ще разочок для тих, хто любить співати. Ей!
Від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію я, шаленію.
Дякую. Я сьогодні без другої своєї половинки, і тому її голос ви чуєте в записі. Я думаю, ви не сильно нагніваєтесь. Наступна пісня називається «Я не напрягаюсь».